Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарних врожаїв, врожаїв овочів та гарних квітів у 2025 році. І сьогодні ми розглядаємо посівний агрогороскоп на березень 2025 року, час київський. Березень буде дуже складним місяцем, тому в прямому сенсі прямий посів краще не проводити, дуже важкий час. Погодні умови будуть дуже складні, і щоб ваше насіння було правильно направлене і дало гарний врожай, краще все-таки висаджуйте в теплицях або ж на розсаду. І давайте розберемося, що коли ми можемо посіяти чи посадити. В першу чергу, 1 березня у нас після 12 години дня, це може бути і 11, 12 година, в Овні вже після місяця без курсу. І 2 до 15 години можна буде посіяти зернові сидерати. Це для теплиць актуально і теплих країн. Насіння гіркого перцю на розсаду, сіємо шпинат, насіння шпинату, крес-салату, мангольду, пряно-ароматичних трав. Оце у нас такий час. Другого завершуємо 15 годині, тому що наступний період місяць без курсу. Гарний час, дуже гарний час. Дивіться, у нас тільця. Телець у нас, місяць в тільці, це якраз завершується перша фаза, і телець дасть нам гарний результат. Ми будемо використовувати ось такі дні для посівів. В першу чергу це 3-го у нас після 13:30 починається гарний період, 4 та 5 до 12 години. Сіємо насіння помідорів, солодкого перцю, баклажанів, капусти, огірків, будь-якої зелені, квітів, кабачків, сидератів, тобто всі вершки і мікрозелень дуже гарно використовуємо для посіву саме ці дні. Далі у нас 5-го буде перехід місяця із знаку Телець в Близнюки. Після 15 години 5-го можемо посіяти насіння полуниці, квітів та валеріани. Перерва 6-го, тому що місяць перейде із першої в другу фазу. 7-го гарний час, але у нас до 7 години ранку буде перехід місяця з першої в другу фазу. Напружений час, не сіємо. І у нас після 7 години виходить цей гарний час, коли можна ще посіяти насіння квітів, полуниці, валеріани. І це треба зробити до 16 години дня, тому що далі місяць без курсу. 7-го вже ввечері 18:30 місяць перейде в знак Рак і після 19 години 7-го Далі, дивіться, 8 всі 24 години і 9 до 22 години вечора гарний час для посіву насіння на розсаду. Тобто всіх вершків, помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, кабачків, всі вершки, квіти, все це можна буде сіяти на розсаду. Наступний період лев 10 і 11 до 20 години можна посадити трохи цибулі на зелень. Теплі країни та теплиці можна використовувати посів зернових сидератів. Мікрозелень дуже добре, теж в леві. І що тут ще? Да, мікрозелень. І це треба завершити ще раз до 20 години вечора 11. Чому? Тому що потім починається дуже складний період. Спочатку 11 ввечері, о 22 годині 18 хвилин починається місяць без курсу. Далі він продовжується, перехід місяця із лева в діву 9:57 і починається о 8:56 спалений шлях місяця. Продовжується 13, 14 повня та місячне затемнення, 15-го спалений шлях місяця і 16-го вже закінчується цей складний період о 8:59 вранці, тобто після 9 години 16-го. А вже, на жаль, місяць без курсу 11:55 починається в Терезах, тому ось можна з 9 до 11 години, це в нас 2 години, можна посіяти в теплиці насіння гороху, щавелю, коріандру, гірчиці. До речі, в теплих країнах і відкритий ґрунт можна використати. 17. Це у нас вже буде перехід місяця із Терез в Скорпіон. Тут теж у нас гарний час в Скорпіоні. Це у нас вже йде період третьої фази, що можна посадити? Картоплю ранніх сортів, але не багато, або ж для продажу в теплицях садять наші підписники і ці дні використовують. Можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, можна посіяти насіння листкової гірчиці, красалату та шпинату. І все. Оце треба завершити у нас з 19 до 20 години вечора. Далі у нас перехід місяця в знак Стрілець о 22:18 19. Але основні роботи стрільця – це збереження генофонду насіння. Ми проведемо 20 та 21 березня. Це що у нас? А це посадка коренеплодів, моркви, цибулі, буряку, кореневої петрушки, кореневої селери, інших плодів для отримання якісного насіння. І можна сіяти насіння квітів та овочів для того, щоб отримати гарний урожай саме якісного насіння. Далі перехід місяця з 3 в 4 фазу 22 і 23. Дивіться, у нас після 2 години 30 хвилин, вже третя година, але вночі хто буде це робити? У нас далі світовий день можна використати 23, 24 до 16:30.
Висаджуємо картоплю на зберігання. Картопля у нас будь-яких сортів. Далі сіємо насіння моркви, буряка, кореневої селери, петрушки кореневої, інші корінці. Гарний час козоріг та ще й четверта фаза, тільки корінці. Увечері вже 24 місяць перейде в знак Водолій, а у Водолії ми можемо тільки займатися випробовуванням нових сортів, овочів та квітів. У нас є такі підписники, які в минулому році вирішили посадити картоплю в знаці Водолій. Сміялися, говорили, що це таке все, говорите, це неправильно. Отримали врожай картоплі з горох. Найбільша картоплина розміру грецького горіху. Отож, водолій ми знаємо, вже перевірили, і наші підписники вже постійні знають, що водолій тільки підходить для випробовування нових сортів та овочів і квітів. І це для тих актуально, хто займається виведенням нових сортів. До речі, це знають і ті селекціонери, які працюють в сучасних насінневих компаніях, міжнародних компаніях, і вони випробовують у водолії. Це можна буде робити, до речі, якщо таке у вас є, до 26-го, до 12 години, це березень 26-го. Увечері місяць 26-го перейде в знак риби о 21:33. Тут нічого в четвертій фазі не робимо. 27-го можна трошечки посадити ранньої картоплі зранку до 12 години дня. А далі дуже складний, теж стресовий час. Це у нас період гекати і народження молодика та сонячного затемнення. Тому до кінця місяця ніяких посівів та посадок не плануємо та не проводимо. Що ж, давайте ми зараз зупинимо. Ось так, можете зупинити і напишіть собі, що коли ви збираєтеся сіяти. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, будемо розбиратися, коли яку насіння якої культури треба буде сіяти чи висаджувати. Будь ласка, не турбуйтеся, що ми не встигаємо. Протягом доби другої я обов'язково відповідаю на всі ваші питання. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.